Переважав кількісно та якісно. Звісно, не обійшлось і без перших героїв, що віддали своє життя у цій битві. Проте комусь пощастило вижити або навіть, провівши час у московському полоні, повернутися додому. Ви там що, йобнулись взагалі? Ми з командою відзняли більше сімдесяти роликів, в яких йдеться про політику та владу в цілому, включно з президентами. В цих відео детально розповідається, за що відповідає парламент, кабінет міністрів, президент, суди та твоя сусідка цьоця Зося, що запорола холодець на Великдень. І от, переглянувши все це, а я щиро сподіваюся, що так і є, в когось виникає питання, хто така панна Мосейчук і що вона мало не безпосередньо впливає на рішення в країні.
Вітаю вас, дорогі друзі! Ну що, за кілька годин зустрічайте астропрогноз від Анжели Перл.
Отож, будемо розбиратися, хто ж вона і як від регіональної журналістики її прокотило шакалячим експресом прямо в лоно Ігоря Коломойського. І дякую за рекомендації в коментарях. Так справді легше обирати персонажа для відео. Та й загалом лишній раз розповісти, як все в країні працює, а то ще не пишете, що Карпачов у вашої мами пенсію вкрав.
Зазвичай так діють люди, які не мають довіри до інших.
Отож, зустрічайте! Найрейтинговіша журналістка країни, що любить теплі ванни, пані, що замінила Савіка Шустера, поки той катається по Дубаях, улюблениця Ігоря Коломойського навіть на відстані, та цього разу не політик у нас на огляді Наталія Мосейчук. А перед тим, як розпочати екскурс в життя обличчя сучасного телеканалу один плюс один, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, скільки коштував лук героїні цього випуску, коли вона знімалася в шоу «Маскарад». Ви на каналі КРІНЖ TV. Неймовірно дякую всім патронам та спонсорам контенту. А якщо ви ще не стали такими, то посилання залишимо під відео. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали! Наталія Миколаївна Петрусенко, а це її дівоче прізвище, народилася тридцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Теджен Туркменської ес ер ес ер в родині військового та вчительки молодших класів. Загалом про батьків Наталі відомо небагато, окрім того, що в силу специфіки роботи тата родина часто переїжджала по просторам тодішньої імперії. Саме тому дитинство майбутня журналістка провела в Угорщині і там же ж пішла до першого класу. За спогадами самої Наталі, незважаючи на те, що мати була вчителькою, її освітою вона не займалася. А читати, писати та навіть англійську мову Наталю вчив старший брат. Якість була сумнівною, проте після переїзду вже в Україну, а якщо точніше в місто Бердичів Житомирської області, дівчина вступила до місцевої школи та закінчила її з відзнакою. Після закінчення школи Наталія обрала факультет іноземних мов Житомирського педагогічного університету і неочікувано для всіх вступила туди на навчання. Чому неочікувано? Ходили чутки, що на цей факультет потрапити без хабаря практично нереально. А оскільки родина не сильно розкошувала, особливо на початку дев'яностих, то й не покладала особливих надій на майбутню професію доньки. Хто тут з Житомира? Напишіть в коментарях, чи ще досі у вашому універі процвітає корупція. Ще будучи студенткою, Наталя одружується та змінює своє прізвище на всім відоме Мосейчук, паралельно з тим влаштовуючись працювати на регіональне житомирське телебачення. За словами самої Наталі, роботу вона обирала не по вподобаннях, а виключно, щоб заробити грошей. Оскільки на той час вона вже непогано володіла англійською мовою, то молоду та привабливу студентку одразу забрали на телебачення, де і розпочалася її кар'єра. По закінченню інституту Наталія Мосейчук перебирається до столиці та влаштовується працювати ведучою інформаційно-розважальної програми «Ранкове рев'ю» на телеканалі «Інтер». З часом її переманюють на зовсім свіжий та перспективний канал «Ютар», настільки перспективний, що його згодом аж закрили, де Мосейчук стає повноцінною ведучою новин. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в неї народжується син Антон, через що молода журналістка йде в декрет на вісім місяців. Проте повернутись на канал «Ютар» їй не вдається. Одразу після виходу їй повідомляють, що місце вже зайняте. Цікаво, кого обрали на цю позицію, хоча я маю ідею.
Барак.
Обама.
Ну, типа.
За словами самої Мосейчук, вона не очікувала такої підстави, а оскільки з контексту зрозуміло, що батько її дитини теж не особливо заробляв грошей, то ситуація була досить плачевною. Незважаючи на це, Наталія Мосейчук таки влаштовується в іншу телерадіокомпанію під назвою «Експрес-інформ», паралельно розводячись з чоловіком та віддаючи свого новонародженого сина на виховання батькам. «Експрес-інформ», між іншим, була непростою компанією, оскільки з часом вона перетворюється на всім відомий та майже улюблений п'ятий канал, що підконтрольний попередньому президенту країни Петру Порошенку. Саме так Наталія Мосейчук, яка так лояльно в майбутньому ставитиметься до чинного президента Зеленського та його команди, майже двадцять років тому працювала на Порошенка. На цьому місці всі теорії змови мали би поламатися, а ви тепер живіть з цим. З дві тисячі третього року Наталія Мосейчук обіймає посаду ведучої п'ятого каналу, а також засвітилася як авторка власного шоу під назвою «Віп-жінка». Що це за проект або хоча б якісь нарізки звідтам я не знайшов, тому залишається лише сподіватися, що це не шоу про елітний ескорт. Через два роки після помаранчевої революції Наталія Мосейчук різко змінює роботодавця і неочікувано для всіх переходить працювати на один плюс один, як ведуча телевізійної служби новин. За словами самої Мосейчук, вона виросла з попереднього телеканалу, а працювати на плюсах було її давньою мрією. Тому вона сама зателефонувала в редакцію, а вже наступного дня її запросили на співбесіду і взяли на роботу. Подейкували, що таке рішення було прийнято через звільнення за особистим бажанням колег Мосейчук, як от такого собі Романа Скрипіна, що до дві тисячі шостого року був шеф-редактором новин п'ятого каналу. Проте, на мою особисту думку, Мосейчук пішла зовсім з інакших і набагато прозаїчніших міркувань. На плюсах платили більше. Тут мушу зауважити, що це не є ні поганою, ні хорошою причиною, оскільки ринок телеведучих теж є ринком, І відомі люди справді обирають собі місця, де платять більше. Наталія Мосейчук тоді була, по суті, телеведучою, тому і спокусилася на нове місце роботи. Тим паче, що «Плюси» був одним з найрейтинговіших телеканалів, а кар'єрний ріст виглядав досить очевидним. Тут і почалась плідна співпраця на роки, а Наталія Мосейчук з телеведучої потихеньку переходила в розряд публічних людей. До того її знали виключно по новинних дайджестах та максимум непривітних шоу чи інтерв'ю, а один плюс один фактично надавав молодій журналістці час у прайм-таймі та нові авторські шоу. З дві тисячі шостого року Мосейчук фактично стала обличчям телеканалу один плюс один, і першим її авторським проектом стало «Приховане життя» про публічну і непублічну сторону життя українських політиків. Оскільки тоді телебачення захопив Савік Шустер, то проект не користувався великою популярністю, проте свою аудиторію він все ж мав. За Наталією Мосейчук закріпилася слава головної ведучої каналу один плюс один, а новини вже не виходили без її участі. дві тисячі десятого року на хвилі приходу Віктора Януковича до влади та початку тотальної русифікації країни Мосейчук вела так званий телеміст з країною-агресоркою, а її співведучим був ніхто інший, як відомий московський пропагандист Дмитро Кисельов.
Но это уже скорлупа.
Цю новину зараз тягають по всіх усюдах, проте тут вимушений зазначити, що в дві тисячі десятому році до війни з Російською Федерацією було ще чотири роки, і переважна більшість українців вважала московитів нашими друзями, а навіть гіпотетична війна здавалася казковим сценарієм. Ну, ласкаво прошу в сучасну казку. Під час Революції Гідності особливих зашкварів від пані ведучої не було, та й не дивно. один плюс один зайняв тоді досить нейтральну позицію, хоча й підтримував мітингувальників. До того часу Наталія Мосейчук вже вдруге одружилася, а її обранцем став Ілля Іванович Раєвський, що залицявся до журналістки ще з часів переходу на плюси. Якщо скласти загальну картинку по симпатії-антипатії Наталії Мосейчук, то до дві тисячі шістнадцятого року ставлення до неї було досить нейтральним, хоча вона була однією з найвпізнаваніших жінок на телебаченні. Все розпочало змінюватися дві тисячі шістнадцятого року, коли на хвилі відсутності політичних ток-шоу один плюс один запускає власний телепроект під назвою «Право на владу».
Вечір добрий. Наприкінці його інаугураційної промови пролунали слова «Було весело».
На той час Савіка Шустера щемили як могли, а ніша політичних дебатів була фактично пустою, і Наталія Мосейчук під егідою плюсів вдало скористалася моментом. По суті, «Право на владу» – це гострополітичне ток-шоу, де запрошували різного роду політиків та давали їм виговоритися, а Наталія Мосейчук стала модератором та ведучим. В студії були як і відомі чиновники, так і відверті мерзоти з табору екс-регіоналів чи їх симпатиків. Якщо коротко, це справді було дуже схоже на шоу Савіка Шустера. Між іншим, рекомендую глянути випуск про нього, щоб бути в контексті. Посилання залишимо під відео. А Наталія Мосейчук відкрила себе публіці в новому амплуа.
Це моє амплуа.
Проте до відвертої ненависті або ж хейту ще все ж не доходило, і шоу собі спокійно існувало аж до зміни влади в країні в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді-то на плюсах стало по-справжньому гаряче, оскільки власник каналу Ігор Коломойський визначився з політичними симпатіями і зробив ставку на молоду команду чинного президента Володимира Зеленського. Промахнувся, сьорбаючи зараз баланду. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Наталія Мосейчук, окрім роботи на телебаченні, встигла засвітитися в благодійності. І то збирала гроші під час марафонів для відкриття шкіл при лікарнях, то допомагала збирати кошти на пересадження органів дітям. Одним словом, ще не заплямувала свою репутацію, хоча і досить довго працювала на телебаченні. І нічого дивного в цьому я не бачу, оскільки, щоб заробити всеукраїнський хейт, потрібно або піти в політику, тут без шансів робиш ти щось корисне або ні, або розповідати щось позитивне про політиків, бо вони ж все всі крадуть.
Господи, допоможи.
Так от, переломним для пані Мосейчук став саме дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли телеканал один плюс один зайняв активну позицію проштовхувати команду Володимира Зеленського, влаштовуючи йому компліментарні інтерв'ю та всіма силами топлячи Петра Порошенка.
Тут краще, ніж в павільйоні. Краще.
Тоді в ток-шоу «Право на владу» і почали вилазити всілякі покидьки, як от Дубінський. А з пані Наталією Мосейчук стався перший публічний скандал. Звісно, мова йде про перепалку з відомою українською журналісткою Ніною Соколовою, коли остання чемно поцікавилась, чому чинна влада в лиці тодішнього генерального прокурора Рябошапки не бере до уваги проблеми ветеранів війни.
Вони повинні бути героями в цій країні, їх повинні поважати. Це повага до них, Яніна.
Цей чудовий спіч рознесло по інтернету, підігріваючи інтерес до Наталії Мосейчук, а остання, в свою чергу, і не думала збавляти обороти, хоча пізніше публічно заявили, що їй дуже шкода за свою поведінку. Тоді-то і глядачі вперше порівняли її з відомою московською пропагандисткою Скабєєвою за експресивний потік слів, коли остання з чимось не згодна. Парад зашкварів з цього тільки розпочався. Частими гостями ток-шоу стали всілякі Мураєви, Бойки, Шуфричі, а Наталія Мосейчук не особливо стримувала себе у гучних заявах, дозволяючи виходити за рамки журналіста та модератора і виражаючи власну, часто не дуже адекватну думку. Так от вона топила Сергія Стерненка, коли останнього намагались незаконно засудити за самозахист, і часто маніпулювала та перекручувала дані, наголошуючи, що Стерненка вигнали з правого сектору, хоча це не так. Наталію Мосейчук часто підловлювали на просуванні наративів людей з оточення Коломойського, хоча остання майстерно все відкидала та продовжувала випускати все нові і нові шоу за своєї участі. З початком повномасштабного вторгнення все змінилося в ще гіршу сторону, оскільки Мосейчук почала потрапляти в скандали частіше, ніж до того за всю свою політичну кар'єру. Там була і гучна заява щодо української мови, назвавши тих громадян, що топлять за державну, гнидами, і відео з любителем Медведчука Чаплигою, коли останній війну називав С В О, і гучна заява взяття на поруки Ігора Коломойського, коли олігарха закривали за хабарництво в особливо великому розмірі.
Що ми з командою збираємося запропонувати там варіант взяття на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського як нашого інвестора.
Послужний список Наталії Мосейчук ріс швидше, ніж накручування людей щодо мобілізації, а ведуча все нарощувала свій медійний вплив, фактично прописавшись на національному телемарафоні. Останні скандальні заяви ще більше підігріли інтерес до цієї персони, оскільки в своїй авторській передачі Наталія Мосейчук заявила, що ес бе у постукає до кожного. Проте, що вона хотіла сказати цими словами, тут вже я до кінця не розібрався.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
З однієї сторони, і справді у відео йшлося про всілякий непотріб, як от Остап Стахів. Якщо це адресовано таким, як він, то я досить поділяю цю думку. А саме так виправдовувалась пізніше Наталія Мосейчук. Якщо це мова про простих українців, які не згодні з певними рішеннями влади, то тоді виникає закономірне питання, чи не забагато ця пані на себе бере. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К, іншого виходу немає.
Де ваш син?
Також не слід забувати про свіжий скандал з обкладинкою до відео на Ютубі, де під випуском Наталії Мосейчук була гучна заява щодо провалу мобілізації, яка не сподобалась як військовим, так і людям, які ще не мобілізувалися. Мосейчук дала коментар з цього приводу, що насправді обкладинку робив один з редакторів, і вона до неї відношення не має, з чим я насправді можу погодитися, бо чудові обкладинки до, наприклад, наших відео робить наш монтажер, а я тільки в рідкісних випадках їх затверджую. Тому якщо він хоче зробити підставу і заявити на весь світ, що в мене малий піструн, то знайте, я цього не погоджував.
У мене малий піструн, малий піструн.
І взагалі, то просто холодно було, а не малий. Станом на сьогодні Наталія Мосейчук і надалі випускає відео як на Ютубі, так і періодично з'являється в межах національного телемарафону. Що чекати від її заяв в майбутньому? До кінця невідомо. Відомо тільки те, що її старший син остаточно виїхав до Європи, хоча нащо вам ця інформація, я не знаю. Хіба порозводити полеміку, краще хай діти депутатів воюють.
Знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
То хто ж така, врешті-решт, Наталія Мосейчук? З аналізу її біографії важко сказати, коли щось пішло не так. Спочатку це була звичайна телеведуча, яка загалом подобалася аудиторії, проте все ж не мала власного авторського проекту чи медіавпливу. Чим популярніше вона ставала, тим більше глядачі дізнавались про її реальні погляди, і багато кому це справді не подобалося. Чи можна її вважати, як це зараз кричать з кожного ресурсу в інтернетах, пропагандисткою влади? Скоріш, нічим так, оскільки в нас в принципі не існує відділу пропаганди, окрім контрпропаганди, це різні речі. А нехороші журналісти діляться або на корисних ідіотів, або на любителів гучних або неправдивих сенсацій. Хто з цього списку Наталія Мосейчук? Вирішувати вам. Я ж вкотре мушу зауважити, що ми говоримо не за чиновника, а про шоу-вумен, яку або можна слухати, або ні. У нас в країні просто колосальна кількість якісної журналістики, яка щодня конкурує між собою за увагу глядача. Тому рано чи пізно кожен, хто просуває шкідливі наративи в маси, або вийде в Іспанію, боячись виходити з будинку, або попре на болота, де буде розповідати про жахливих бандерівців. А нам що?
А нам поки своє робити.